В рамках екологічної акції «Ми за чисте довкілля» учні Тетіївської загальноосвітньої школи №1 прибрали набережну поблизу колишнього консервного заводу. Це чи не найважча ділянка. Сміття там дійсно безмежна кількість. Була. Завдяки активним школярам відтепер з трави не виднітимуться пляшки та різнобарвне сміття.
Цей світ наш створений давним-давно, природа про нас дбала, як ніхто. Нам було абсолютно все одно, не люблячи природу мати все. Не все за гроші можеш ти купить, і все не можеш сам розприділить. Якщо ти світ не будеш це цінить, то буде далі важко всім нам жить. Ти нашу рідну землю збережи, збережи. Цінуй все, що є навкруги, навкруги. Відходи в пакети розклади, не сміти. Ти рідний край свій завжди захисти, захисти.
Нагадаю, 30 квітня в районному центрі позашкільної освіти підведуть підсумки акції і за їх результатами переможці відвідають дендрологічний парк Софіївка в Умані та ландшафтний парк в селі Буки Сквирського району. Екологічна акція «Ми за чисте довкілля» проводиться за фінансової підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Руслана Голуба».